На Рівненщині екс-депутат оголосив голодування. У Дубні колишній чиновник міської ради Юрій Коханець оголосив безстрокове голодування. Бойкотує чоловік біля приміщення міськради. Що стало причиною такого кроку – далі у сюжеті.
Юрій Коханець – екс-депутат Дубенської міської ради. Сьогодні чоловік після інсульту з 8 ранку сидить біля входу до колишньої роботи та голодує.
В знак протесту чиновницькому беззаконню, корупційним схемам, безчинству я вирішив піти на такий крок, об'явити голодування безстрокове, щоб привернути увагу, що твориться в міській раді міста Дубно.
Юрій Коханець є власником приміщення у центрі Дубна. По сусідству із ним найближчим часом може розпочатися будівництво нового приміщення, яке, на думку Юрія, незаконне.
Закриваючи вікна, газопроводи, порушуються всі норми будівельні. Вони хочуть супермаркет побудувати. Мало того, вони ще хочуть приватизувати частину тротуару і земельної ділянки, яка впереді є зупинка.
Територія, на якій нібито має відбутися незаконне будівництво, знаходиться між приміщеннями Юрія та ще одного підприємця Олександра Семенюка. Вони з'ясували, що новим власником території є перший заступник голови Дубенської державної районної адміністрації Борис Курицький.
Він представився, що він фактично є власник, де юре там оформив на маму, і тому переговори всі буде вести він. І висловив таке бажання настирливе ігнорувати будь-які будівельні норми і забудовувати ділянку 100% від краю до краю, всупереч пожежним влаштування пожежних розривів, що було передбачено попередньою власницею в її проєкті.
Олександр Семенюк пояснив новому сусідові, що через нерівну поверхню території його протизаконне будівництво може пошкодити будівлю, яка зрештою зруйнується. З відповідними заявами Олександр Семенюк та Юрій Коханець звернулися до міської ради, управління архітектури та містобудування. Однак результату це не дало.
Я вважаю, що там був тиск зі сторони міського голови, який зайняв позицію підтримувати громадянів Курицького і Стельмащук. Громадян Курицький на сьогоднішній день вважає, що він не причетний до цієї земельної ділянки, так як вона належить на маму. Але ж ми розуміємо, що це схеми, які прикриваються своїми батьками, а сам курує це питання.
В управлінні архітектури, будівництва та земельних питань коментарі журналістам не надали, не відповідають і на телефонні дзвінки. Свою позицію стосовно цієї ситуації відмовився висловити і міський голова Дубна.
Він нам не буде давати інтерв'ю. Так він мені сказав.
Перший заступник голови Дубенської державної районної адміністрації Борис Курицький, на якого і скаржаться підприємці, теж відмовився коментувати подію. Тож Олександр Семенюк та Юрій Коханець звернулися до поліції.
Вбачаються ознаки кримінального правопорушення, а саме зловживання службовим становищем та службове підроблення, адже вони, уповноважені працівники управління міськради, використали надані їм службові повноваження та пов'язані з цим можливості з метою одержання своєї неправомірної вимоги.
9 вересня має відбутися сесія Дубенської міськради, на якій, імовірно, вирішиться питання стосовно нібито незаконного будівництва. Якщо ж ні, Юрій Коханець і далі продовжуватиме своє голодування, аби звернути увагу громадськості.
Думаю, що таки цим поступком я приверну увагу і, можливо, зреагують вищі органи нашої влади на ці схеми, що творяться в Дубенській міській раді.
Телеканал «Рівне 1» готовий надати можливість для Дубенської міської ради та Бориса Курицького прокоментувати дану ситуацію. Ілля Томашевський, Олександр Бойко. Новини Рівного.